Привіт, друзі! Сьогодні у нас середина травня, Дніпропетровська область. Хочу вам розповісти, як я досягаю такого результату, що в мене яблука плодоносять кожен рік, тому що періодичність плодоношення яблук дуже велика. Зазвичай більшість яблунь в нашому регіоні плодоносять через рік. Тобто один рік врожаю просто море, наступний рік яблук зовсім нема. Не у всіх сортів проявляється така періодичність. Звичайно, є такі сорти, але їх не так багато. Насправді, щоб наші яблуньки плодоносили кожного року, потрібно зробити деякі зусилля прикласти. І їх три, але вони обов'язкові для виконання. По-перше, це обрізка. Кожного року дерева потрібно обрізати. Не тільки навесні, але й літні операції проводити, коригуючи. Це забезпечує нам правильне формування нашої крони. Відео, як обрізати яблуні як навесні, так і влітку, є на моєму каналі. Заходьте, дивіться. По-друге, це догляд. Обов'язково потрібно зробити так, щоб наше дерево максимально не відчувало ніякого дефіциту поживних речовин і поливу. Дивіться, це дерево, у мене коренева система його повністю забетонована плиточкою, різними будівлями. Як я піклуюсь про нього? Я вносю поживні речовини по листам. Обов'язково під час кожної обробки я додаю в бакову суміш комплексне мінеральне добриво. Таких обробітків я проводжу за сезон велику кількість, тому поживних речовин, я вважаю, дереву хватає. Про це каже і наш приріст щорічний. На дереві приріст щорічний присутній і досить великий, більше 30 см. І третя, мабуть, основна операція – це нормування врожаю. Яблунька цвіте ось такими суцвіттями, по 5-6 квіточок буває. І тут же зав'язується 5-6 яблучок. Дивіться, якщо ми залишимо ось таке от суцвіття в такому вигляді, то будуть формуватися всі ці 5 яблучок, і вони будуть тягнути дуже багато поживних речовин з дерева, і це буде пригнічувати його розвиток. Що потрібно зробити? Потрібно взяти або секатор, або ножиці і пронормувати. От, наприклад, з цих 5 потрібно залишити лише ось ці ось дві. Найбільші яблуньки будуть ось ці два яблучка. Решта нам не потрібна, решта будуть лише забирати сили. Якщо ми цього не зробимо, то в цьому році буде надзвичайно багато врожаю, але на наступний рік вона не дасть врожай. Тому потрібно нормувати, щоб досягти врожаю кожного року. І це, друзі, ось тут 6 яблучок, але видно, що 3 пригнічені в розвитку, ми їх відразу видаляємо, вони не потрібні.
Залишається ще 3. І ось оце середнє яблучко я також заберу. Ось так, залишимо лише 2. І так зараз пробіжу по всій кроні. Друзі, проводьте ці всього-навсього 3 операції і будуть у вас яблучки кожного року. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте лайки, задавайте питання. До побачення. Гарних вам врожаїв!